Як саме наш мозок запам'ятовує інформацію, запам'ятовує нові слова та скільки йому на це потрібно часу? З вами Mila, викладач іспанської та англійської мови. Давайте розглянемо з вами сьогодні цю інформацію, тому що це дійсно те, що мене часто запитують студенти. Що відбувається в нашому мозку? Коли ти чуєш якесь нове слово, воно потрапляє у нас в короткотривалу пам'ять, а може ми також її називаємо оперативною пам'яттю. Це як такий папірець, знаєте, на якому ви записали слово під час уроку, а, і такий він непримітний, і потім ви його викинули. Так от, так само відбувається з вашим словом, якщо ви його не автоматизуєте. Вам потрібно, треба, ой, ви такі, ой, а я ж, там було щось таке, де воно? А воно вже в смітнику, його вже немає. Вам потрібно десь покорпатися, витягнути цю бумажечку або ще раз написати це слово на цьому папірчику, для того, щоб воно у вас закріпилося. Невтішна інформація, є така крива Ебінгауза. За цією кривою ми забуваємо близько вісімдесят відсотків <laughs> всієї інформації. А як з цим боротися? Ну, бо потрібно повторення. Повторення близько п'ятдесят відсотків ми забуваємо наступного дня. За один день. Ви один день не повторили, все, воно забулося. сімдесят-вісімдесят відсотків ми забуваємо за тиждень. Тобто ви тиждень, якщо у вас заняття один раз на тиждень, якщо ви просто прийшли на заняття, прослухали і нічого не зробили в домашньому завданні, то вважайте, що у вас заняття й не було, що ви, ви запам'ятали двадцять відсотків інформації і ви заплатили за це заняття. Да? Подумайте це також з, ем, з цього боку, з економічного боку, що для вас невигідно є не робити домашнє <laughs> завдання, тому що тоді ви нічого не запам'ятовуєте. Запам'ятовуєте мізерну кількість інформації, а могли б запам'ятати всю. Щоб слово у нас перетворилося на знання, йому потрібно перейти в довготривалу пам'ять. Так, там воно вже залишається у нас на роки. І цей перехід не відбувається тільки через повторення, да? А воно відбувається через повторення у правильні моменти. Тож скільки нашому мозку потрібно на це часу? Деякі дослідження показують, що немає чарівної кількості часу, яку ми маємо витратити на запам'ятовування того чи іншого слова. Але є ефективний графік. Він значно підвищує цю ефективність і шанси запам'ятати слово, і щоб воно перейшло в нас в довготривалу пам'ять. Це називається spaced repetition. Ваше повторення відбувається в правильні проміжки часу. Певним інтервалом, який, звичайно, можна модифікувати відповідно до вас, це буде перший раз безпосередньо після знайомства зі словом. Другий раз через один день.
Третій раз через три дні, четвертий раз через тиждень і п'ятий раз через один місяць. Це не випадково, тому що така послідовність у нас підтримує зміцнення оцих нейронних якихось наших зв'язків і переводить слово з однієї типу пам'яті до іншого типу пам'яті. Чому саме ця стратегія є у нас ефективною? Тут в нас в гру вже входить нейробіологія. Ось це повторення нам допомагає укріплювати ці зв'язки, а без цього ця інформація просто випадає, вона кудись десь дівається і все, вона вже в смітничку. Довготривала пам'ять формується тільки тоді, коли ми повторюємо інформацію систематично. Як правильно тоді в такому випадку вивчати слова? По-перше, вивчаємо невеличкими фор- порціями цих слів, да? Там десять, п'ятнадцять слів для високих рівнів, там п'ять-п'ятнадцять слів для е, низьких рівнів. Тому що якщо ви відразу візьмете п'ятдесят слів, то в такому е, випадку мозок їх просто не впорядкує, та він їх не зможе опрацювати ефективно, і воно не перейдуть у нас в довготривалу пам'ять. І тут я згадую мій улюблений університет, я не кажу, що це погано, але я просто згадую просто декілька сторінок а чотири слів, які потрібно було вивчити і здати. Ну, ви розумієте, яке це навантаження для мозку? Тому що вони як вивчилися, так і забулися. Те, щоб ми якісь з ними писали тексти. І що ми також робили, да? Давайте. Тобто я обожнюю свій вуз, я обожнюю національний лінгвістичний, так само, як я обожнюю свій університет Уельви в Іспанії. Повторювати за цією самою системою інтервалів, які ми з вами назвали. Таким чином, ці слова стануть не якоюсь тимчасовою історією, а ці слова перейдуть в частину твого словникового запасу. Нам потрібно використовувати слова в контексті. Не тільки через якісь флеш-картки, як в Квізлеті, да, а й ми їх використовуємо в реченнях. Наприклад, у вас дано десять е- слів, пропишіть з ними речення, думайте з ними асоціації, побудуйте з ними діалоги, тому що це нам в такому випадку допомагає глибше опрацьовувати в пам'яті. Тобто не просто м, бачу е, слово, да? А о, я розумію його і я його використовую. Я побудувала, я поставила його в певні мовленнєві ситуації. І це вже зовсім у нас відбувається на іншому рівні. Мнемонічні прийоми, які ми можемо використовувати, це запам'ятовування через якісь образи, звуки в різних значеннях і так далі. І е, це такі нейронні гачки, які допомагають нам запам'ятати ці слова.
Я сподіваюся, що це відео вам було корисним, що ви скористаєтесь якоюсь інформацією тою, що в нас було тут сказано. І е, якщо ви бажаєте, палко бажаєте вивчати іспанську мову та англійську мову, та, можливо, інші мови, які у нас з'являться в нашій мовній школі, е, запрошую, звичайно, вас всіх на навчання. Пишіть нашому менеджеру, заповнюйте форму, та що в нас е, під відео, і ми будемо всіх вас раді бачити на наших заняттях, можливо, навіть особисто зі мною. Чао!